Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині вдень температура становитиме від плюс трьох до нуля градусів та до нуля градусів вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну мокрому снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде сильний сніг. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до плюс одного градуса та вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. На зміну ранковому сильному дощу прийде сильний дощ зі снігом, який до вечора почне стихати. На Чернігівщині очікується температура від плюс шести до плюс одного градуса вдень, а вночі від мінус трьох до мінус одного. Весь день у Чернігові буде хмарним, без дощу та снігу. На Сумщині температура вдень буде від плюс чотирьох до мінус одного градуса та від мінус чотирьох до мінус трьох вночі. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс одного градуса вдень, а вночі опуститься до мінус двох. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Донецькій області очікується температура від плюс п'яти до плюс одного градуса вдень та вночі від мінус п'яти до мінус одного. Ранок у Донецьку буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс чотирьох до мінус одного градуса вдень та від мінус шести до мінус двох вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Луганську до кінця дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде плюс шість градусів, а вночі до плюс чотирьох градусів. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс трьох градусів. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Ввечері йтиме дрібний дощ. У Херсонській області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс трьох до плюс двох градусів вдень та від мінус двох до мінус одного вночі. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день, опадів не прогнозується. У Криму денна температура буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс шести. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без дощу та снігу.
На заході. У Львівській області очікується температура від плюс семи до плюс шести градусів вдень та до плюс п'яти градусів вночі. Весь день у Львові буде хмарним. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дощ. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Весь день у Тернополі буде хмарним. Дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Закарпатській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс дев'яти вночі. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати. Вдень він стане ще слабшим і до вечора повинен припинитися. У Рівненській області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень та до плюс трьох вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. На Волині очікується температура від плюс шести до плюс чотирьох градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень та вночі від плюс двох до плюс трьох. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень, а вночі до нуля. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дрібний сніг поступово перейде у дрібний дощ, який ввечері зміниться снігом. У Полтавській області денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градуса та від мінус трьох до мінус двох вночі. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу.
На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс трьох до плюс одного градуса, а вночі від плюс одного до плюс двох. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень очікується дощ зі снігом, ввечері – сніг. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс трьох до плюс двох градусів та до мінус одного градуса вночі. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На Вінниччині денна температура буде від плюс трьох до плюс двох градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Зранку і до пізнього вечора йтиме дощ. Народний прогноз погоди. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі, і тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували й мокрого літа. А якщо дув південний вітер і на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую за увагу. У ці весняні сніжні дні не забувайте про теплий одяг. До зустрічі! Бережіть себе.